Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше у прямому ефірі вас вітаю. Атака на Дніпропетровщину. Ввечері росіяни запустили ударні безпілотники по Нікополю і Мирівській громаді. Літня жінка загинула на місці прильоту. Про це повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Крім того, поранення отримав чоловік, обійшлося без шпиталізації там. Росіяни вбили з дрона жителя Антонівки, це поблизу Херсона. Із безпілотників поранено ще троє людей у Херсоні і передмісті протягом дня. За добу росіяни обстріляли два десятки населених пунктів, били по критичній і соціальній інфраструктурі, пошкодили двадцять приватних будинків і стільникову вежу. Після переговорів у НАТО Україна розраховує на постачання додаткових систем П П О вже у грудні. Захист енергетичних об'єктів від російських атак узимку – одне з найголовніших питань зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу цими днями в Брюсселі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що країни-члени Альянсу намагатимуться посилити захист неба вже цієї зими. Україна потребує додатково двадцять систем П П О, таких як «Насамс», «Айріс-Т» та «Хоук». Тож нині країни-члени на європейському континенті вже почали шукати ці системи у себе. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що всі системи П П О, які можуть бути надані Україні, будуть надані, щоб, власне, відбивати російські атаки. Українська делегація зустрілася з представниками команди Дональда Трампа, які відповідальні за політику щодо України. Про це пише видання Reuters. Зустріч відбулася у Вашингтоні за участі Майка Волца, якого Трамп планує призначити радником з питань національної безпеки, і Кіта Келлога, кандидата на посаду спеціального представника з питань України та Росії. Українську делегацію очолював голова Офісу президента Андрій Єрмак. У Франції уряд відправили у відставку. Парламент виніс Кабінету міністрів вотум недовіри. Таке голосування у Нацасамблеї Франції ініціювали після того, як Мішель Барньє взяв на себе відповідальність за проект бюджету, застосувавши норму Конституції, яка дозволяє схвалення в обхід парламенту. Французький прем'єр зробив це після тижнів безуспішних дебатів з депутатами. Тепер французький президент має призначити нового прем'єра. Для цього не потрібне голосування у парламенті. За даними ЗМІ, Макрон налаштований призначити нового прем'єра якнайшвидше. Це перший з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року випадок, коли французький уряд йде у відставку. Імпічментом для президента може обернутися скандальне запровадження воєнного стану в Південній Кореї. Процедуру проти очільника держави вже почали опозиційні партії, а поліція веде розслідування проти президента за підозрою в заколоті. Натомість тамтешній міністр оборони Кім Йон Хен подав у відставку, взявши на себе цілковиту відповідальність за те, що сталося. Надзвичайний стан, який напередодні оголошував південнокорейський очільник, діяв всього шість годин. Скасував його парламент, і президенту довелося відкликати з вулиць військових.
Врешті апарат президента в повному складі подав у відставку. Очільник країни Юн Сук Йоль поки що про зречення посади не говорив. Його спробу запровадити воєнний стан називають намаганням терміново поліпшити свій політичний імідж. Адже офіційною причиною виведення на вулиці військових і призупинення громадянської свободи він назвав прагнення захистити країну від пов'язаних із Північною Кореєю комуністичних сил. Ну тепер доля президента на порядку денному в опозиції. Україна скликає засідання Ради МАГАТЕ через російські атаки по підстанціях АЕС. Як повідомили в Міністерстві закордонних справ України, Київ ініціює позачергове засідання, яке відбудеться дванадцятого грудня. Участь у зустрічі візьмуть ради керуючої Міжнародного агентства з атомної енергії. Очільник ем зе ес Андрій Сибіга зазначив, що російські удари по електропідстанціях, які визначені МАГАТЕ як критичні для ядерної безпеки і захищеності, становлять загрозу глобальній безпеці. В Україні спрощують процедуру першої реєстрації призовників. Стати на військовий облік можна буде без відвідування Т Ц К і проходження військово-лікарської комісії. Такі зміни до законодавства готують народні депутати. Зараз не всі юнаки призовного віку мають можливість особисто прибути до територіальних центрів комплектування, так пояснюють Міноборони. Тому тим, хто перебуває за кордоном, на тимчасово окупованих територіях чи там, де тривають активні бойові дії, з'явиться можливість уперше стати на військовий облік за допомогою додатка «Резерв плюс». Це стосується хлопців від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Сьогодні в Україні протягом шістнадцяти годин будуть застосовувати графіки відключення світла. За даними Укренерго, для побутових споживачів з сьомої до двадцятої діятимуть дві черги відключень. Потім ввечері ще на дві години буде одна черга відключень. Час застосування і обсяг обмежень протягом доби можуть змінитись. Актуальну інформацію про графіки відключень у регіоні можна дізнатись на сайті чи офіційних сторінках Обленерго у соцмережах. Російський олігарх Алішер Усманов пішов з посади президента Міжнародної федерації фехтування. Про це повідомила прес-служба організації. Таким чином, він нібито намагається уникнути поширення персональних санкцій щодо нього на федерацію. Юридичні обмеження на нього наклали Є С і Швейцарія. Варто зауважити, що країни-учасники федерації обрали Усманова на посаду президента лише кілька днів тому. Він був головою Міжнародної федерації фехтування з дві тисячі восьмого до дві тисячі двадцять другого року. Після західних санкцій олігарху довелося тоді піти у відставку. Зараз продовжимо переговори і про це, і не тільки, тому що Ігор Циганик буде е, за мить, цікаво про спорт, ну і купа всього, що піти на життя, будьте з нами.
Так, ну і звичайно, ми налаштовуємося на цей день і фактично робимо це в тому числі і через прогноз погоди. Наш черговий кореспондент Саша Ковальов сьогодні відчуває все безпосередньо на собі. Сань!
О,
Боже, буквально півгодини тому, навіть годину, коли я приїхала на роботу, ще снігом навіть і не пахло.
сніжить.
Сань, розповідай.
Доброго ранку, друзі. Ну, дійсно, неочікувано, буквально десять хвилин тому розпочався ось такий дрібний сніг. Е, ну, як довго йтиме, складно сказати. Сьогодні синоптики говорили, що в столиці буде невеликий е, сніг, і то, і те місцями. Ну, як надовго ця історія, побачимо. Одним словом, е, на термометрах ранок починаємо із трьох градусів морозу. Ну і власне, ну, сьогодні переважатиме хмарна погода, ну і така ситуація буде не тільки в Києві, а й загалом в Україні, ну і місцями можливі в Україні також е, опади у вигляді снігу. От де саме чекати їх, які температурні показники на нас очікують, розкажу далі детальніше. Почнемо зі сходу країни, і сьогодні там у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують від нуля до трьох градусів тепла. У Харкові буде мінус один, плюс один градус. Вдень мінлива хмарність і опадів синоптики там не прогнозують. На півдні країни сьогодні плюс два, плюс п'ять градусів тепла. Протягом дня хмарна погода, без істотних опадів. На заході країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів. В Ужгороді повітря прогріється до плюс чотирьох. Синоптики прогнозують хмарну погоду і місцями можливий невеликий сніг. На півночі країни у Житомирі та Чернігові від мінус одного морозу до плюс одного градусу тепла. У Сумах трохи прохолодніше, там від нуля до мінус двох. Вдень хмарно і істотних опадів синоптики не прогнозують. В центрі країни у більшості міст температура повітря також коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Е, очікується хмарна погода і місцями можливий невеликий сніг. І у столиці сьогодні також побачимо максимум на термометрах плюс один градус. Температурний мінімум в день становитиме мінус один. Е, вдень мінлива хмарність і можливий невеликий сніг. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше п'ятого грудня було дві тисячі восьмого року. Тоді синоптики зафіксували температурний рекорд плюс чотирнадцять градусів, а от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот другого, тоді на термометрах було мінус дев'ятнадцять. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети, обрав декілька з них. От, приміром, кажуть, що якщо п'ятого грудня тепла погода, то це нібито вказує нам сніжну і морозну зиму, а якщо сьогодні буде сильний вітер, то це нібито до сильних заморозків вже найближчими ночами. Ну, ось така ситуація із погодою, друзі. Мені здається, разом з включенням добігає кінця і цей невеликий снігопад. Тож, ну, от, власне, про погоду сьогодні ще поговоримо, повернемось до неї, триматиму вас в курсі, що і де відбувається з нею. Колеги.
Снігопад, слово то яке. Ти знаєш, Саш, колись питала мене глядачка, підходить Здається, господи, десь на півдні України, і питає, і каже: а, скажіть, а у вас от е, кореспонденти от включення, а вони дійсно от на вулиці виходять, стоять, чи вони в павільйоні це все приготовлено? Ви дійсно готуєте чи ні? І тепер я розумію, чого глядачка питає. Ну це ж магія телебачення просто. Є включення, є сніг, нема включення, нема снігу. Спасибі, Саш, давай, вмикай сніг знову. Е, от, і, а ми далі поїхали і покажемо вам зараз магію е, наших американських колег.